Ми є лідерами галузі в технології обприскування протягом 20 років, і ми пишаємося тим, що можемо поділитися майбутнім технології обприскування в наших контролерах застосування Apollo. Коли мова йде про контроль обприскування, Topcon пропонує прогресивне та майбутнє орієнтоване рішення, оснащене ефективними функціями, включаючи підтримку форсунок з огорожею та калькулятор рецептів, а також прямою підтримкою програмного забезпечення через електронні клапани Pentair Hydro ProStop, фермери тепер можуть контролювати понад 200 секцій до окремих форсунок, що забезпечує надзвичайно точне нанесення розчину. У поєднанні з платформою сільського господарства Topcon або TAP фермери можуть завантажувати різні дані, такі як ґрунт, врожайність, насіння та застосування, щоб покращити рішення щодо обприскування.